Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Час нам гостя зустрічати, розмову починати. А хто до нас зараз прийде у гості? Відгадайте, діти. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Правильно, їжачок. Послухайте казочку Миколи Сингаївського, яка називається «Їжакова райдуга». Вийшов з лісу їжак лугом полем побродити. А тут раптом дощ припустив, наче з відра линув. Не дощ, а дощисько. Справжня тобі злива. Припустив, не перестає. Нікуди дітись, згорнувся клубочком, принишк. Треба якось перебути, перечекати. Та раптовий дощ як з'явився, так і скінчився. Сонце в небі заграло, ще яскравіше стало. А на їжакових голках дощинки так і лишилися, мов приросли. А в тих краплях дощинках райдуга спалахнула, всіма кольорами грає, піниться, всіма барвами переливається. Іде їжак, райдугу несе. І рознесли чутку сороки. Їжак райдугу спіймав, їжак райдугу вполював. З-під куща вискочив заєць. І справді, вибігла лисиця з норки. Ой, лишенько! Глянула білка з дупла. Так, так. А їжак і вухом не веде, мов би і не чує, що звірі з його райдуги дивуються. Діти, скажіть, хто розніс чутки про те, що їжак райдугу спіймав? Звірята, зайчик, лисичка, білочка і сороки. Скажіть, а можна веселку спіймати? Ні, не можна. А де її можна побачити? Її можна побачити на небі, біля річки, біля фонтану.
Скільки кольорів має веселка? Так, веселка має 7 кольорів. Сподіваюсь, вам сподобалась казка. На занятті з малювання ми намалюємо їжачка з райдугою на голочках. А зараз настав час прощатися з вами. До побачення, малята! До нових зустрічей!